Колабораціонізм та пособництво ворогу. Ес Бе У повідомила про підозру ще одному депутату незаконної ради з тимчасово окупованої території Запоріжжя. Йдеться про п'ятдесятивосьмирічного місцевого мешканця. Проросійськи налаштований житель Розівського району служив заступником голови окупаційної Розівської В Ц А.
Під час підготовки псевдовиборів до місцевих рад, які держава-агресор проводила на окупованих територіях у вересні двадцять третього року, він подав свою кандидатуру на депутата від партії «Єдина Росія». За результатами виборів колаборант був обраний депутатом так званої Куйбишевської окружної ради депутатів. Він головував на першому засіданні, де його призначили заступником голови депутатської комісії з аграрних питань.
На службі в окупантів чоловік активно брав участь у створенні пропагандистських відеоматеріалів, які поширював у інтернеті. Як депутат від «Єдиної Росії» він неодноразово проводив прийоми громадян та піар-акції, спрямовані на популяризацію ворожої влади серед населення.
У двадцять четвертому році під час підготовки виборів президента Російської Федерації він агітував людей брати участь у виборах. А невдовзі після цього отримав подяку від партії «Єдина Росія» за активну громадянську позицію та особистий внесок у розвиток регіонального відділення партії, де він обіймає посаду секретаря. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру в колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору.
Скоєні злочини караються позбавленням волі на строк від десяти до дванадцяти років. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.